Вітаю, привіт! Мене звати Квак Арим, і я є фармацевт класу охорони здоров'я бізнес-школи Atomy. Сьогодні ми детально розглянемо пошкодження шкіри, які часто проявляються після літніх відпусток. Поговоримо про харчові добавки, які допомагають відновити пошкоджену шкіру. Спочатку ми розглянемо статистику пошкодження шкіри, пов'язану з літніми відпустками. Пошкодження шкіри влітку в основному виникає через сильний вплив ультрафіолету. Найвищий рівень ультрафіолетового індексу протягом року спостерігається саме влітку. У цьому літньому сезоні найвищі показники спостерігалися в червні та липні. Виявилося, що найбільше людей, які отримали пошкодження шкіри і звернулися за медичною допомогою, було в серпні. Такий розподіл пов'язаний з тим, що з кінця липня до серпня триває відпускний сезон, особливо в цей період люди багато часу проводять на свіжому повітрі, а на пляжі чи в басейні часто піддають свою шкіру прямому сонячному світлу, тому в серпні спостерігається найбільша кількість пацієнтів. Тепер давайте розглянемо, чому ультрафіолет пошкоджує шкіру. Спочатку ми коротко ознайомимося з ультрафіолетом. Ультрафіолет – це світлова енергія з найкоротшою довжиною хвилі серед видимого світла, тобто вона коротша за фіолетовий колір, тому невидима для наших очей. Залежно від цієї довжини хвилі, ультрафіолет поділяється на три типи – ю ві а, ю ві бі та ю ві сі. Якщо довжина хвилі стає коротшою за ю ві сі, то це стає рентгенівським випромінюванням, яке ми використовуємо під час рентгенівських знімків. Серед ультрафіолету ю ві сі блокується озоновим шаром, а ю ві бі також переважно затримується в озоновому шарі, лише частина досягає поверхні Землі, тоді як ю ві ей в основному досягає поверхні, саме тому ультрафіолет, який може вплинути на нашу шкіру, це ю ві ей та ю ві бі. Ці два типи можуть впливати на нашу шкіру не лише в сонячні дні, а й у похмурі дні або в тіні. Особливо ю ві ей може проходити навіть через скло. Отже, можна вважати, що ми в значній мірі піддаємося впливу ю ві ей та ю ві бі. Отже, давайте дізнаємося, який вплив це має на нашу шкіру. У ве а проникає через роговий шар і епідерміс до дерми. У дермі втрачається колаген, що призводить до втрати еластичності, розтягування шкіри та утворення зморшок, що є процесом старіння. На відміну від звичайного старіння, це викликає більш глибокі та виражені зморшки, тому потрібно бути обережними. Крім того, це сприяє виробленню речовини, званої меланіном, яка є пігментом, і робить шкіру темнішою. У В А можна підсумувати як те, що викликає старіння шкіри та пігментацію, в той час як Ю В Б не досягає дерми і викликає сонячні опіки на епідермісі. Простими словами, це означає, що він обпалює видиму поверхню шкіри. У цей час він може проникати в клітини і викликати пошкодження Д Н К, що може призвести до раку шкіри. Він може викликати утворення активних форм кисню, що призводить до червоніння шкіри. Отже, сьогодні на лекції я розповім про інгредієнти, які визнані здатними захищати шкіру від ультрафіолету. Що? Це досить знайомий інгредієнт – колаген. Цей колаген присутній у хрящах, органах, сухожиллях, судинах, а також переважно в кістках і шкірі. У шкірі він займає близько дев'яноста відсотків простору, заповнюючи залишкові області, за винятком структур, таких як волосяні фолікули, сальні залози, потові залози, судини та нерви в дермі. В дермі колаген підтримує шкіру і виконує роль захисту нашого тіла зовнішніх подразників. Еластин, який заповнює п'ять відсотків простору дерми, підтримує еластичність, але з віком, коли відбувається старіння шкіри, виробництво колагену та еластину зменшується, що призводить до утворення зморшок. Після двадцяти років починає зменшуватися на один відсоток щорічно, а у жінок після менопаузи зафіксовано втрату до тридцяти відсотків. Старіння і поява зморшок неприємні, а якщо піддаватися сильному сонячному світлу, то глибокі зморшки та дрібні зморшки з'являються ще більше. Насправді, проблема не лише в зморшках, але й у тому, що суглоби, нігті та волосся також можуть слабшати. Отже, з віком або при тривалому впливі ультрафіолету потрібно вживати колаген. Для його поповнення є люди, які активно вживають страви, такі як свинячі ніжки, курячі лапки та свиняча шкіра, вважаючи, що колаген у них корисний для шкіри. На жаль, ви не зможете отримати значний ефект. Споживання цих продуктів не призводить до негайного впливу на шкіру, оскільки вони спочатку перетравлюються в організмі, а потім амінокислоти всмоктуються і перетворюються на колагенові білки. Ці тваринні колагени мають занадто великі молекули, Тому їх важко перетравлювати і всмоктувати в нашому організмі. Тому багато продуктів, які називаються колагеном, насправді не мають великого сенсу. А серед продуктів, на яких написано колаген, є багато таких, що не відповідають стандартам інгредієнтів або вмісту. Тому їх класифікують як звичайні продукти, а не як харчові добавки. Згідно зі статтею, опублікованою на початку цього року, лише три цілих шість десятих відсотка колагенових продуктів визнані функціональними харчовими добавками Управлінням з безпеки харчових продуктів і медикаментів. Тому, якщо ви хочете вживати колаген, краще вибрати низькомолекулярний колаген з маркою харчової добавки. Я хочу представити один продукт, який добре підходить для відновлення пошкодженої шкіри після літнього відпочинку або для підтримки здоров'я шкіри в повсякденному житті. Це продукт під назвою Atomy Inner Collagen. Він був визнаний харчовою добавкою після підтвердження його ефективності та безпеки через клінічні випробування в нашій країні. Цей продукт також виготовляється відповідно до стандартів належного виробництва. Його потрібно вживати лише один раз на день. Він має форму флакона, що зручно носити з собою, і його можна вживати без води. Якщо розглянути кілька інших характеристик продукту, то він отримав визнання за дві найважливіші функціональні властивості. Одна з функцій полягає в захисті від ультрафіолетового випромінювання, а інша є в тому, що він може допомогти з зволоженням шкіри. Інгредієнти містять функцію три тисячі дев'ятсот сімдесят міліграмів, міститься тисяча двісті сімдесят міліграмів. Ці дві функціональні властивості були підтверджені клінічними випробуваннями, проведеними на жінках нашої країни. Насправді, в цих клінічних випробуваннях було показано, що дев'ять показників дали дійсні результати. Для перевірки зморшок проводили візуальну оцінку. Оцінювали шорсткість шкіри, середню шорсткість та глибину зморшок, і всі показники виявилися покращеними. Також підтверджено покращення еластичності шкіри. За трьома показниками, таким чином, було визнано функціональність у запобіганні ушкодженням від ультрафіолетового випромінювання на основі покращення зморшок та еластичності шкіри. Ефект покращення зволоження шкіри підтверджений. За двома показниками призвело до визнання функціональності зволоження шкіри. Оскільки клінічні випробування також проводилися на людей нашої країни, люди з подібними генетичними характеристиками можуть довіряти та використовувати це. Наступною особливістю є те, що використано колаген, отриманий з луски риби. Це було оброблено до розміру, де прикріплено лише кілька амінокислот, відомих як пептиди. Крім того, вони легко розчиняються при температурі тіла людини, що забезпечує хорошу абсорбцію.
Він складається з комбінації амінокислот, подібної до тієї, що утворює колаген в нашому тілі. Це і є відмінність від звичайних білкових продуктів в інших білкових продуктах. Важливо, щоб було достатньо незамінних амінокислот, які не синтезуються в нашому тілі. Однак у випадку з колагеновими продуктами краще, щоб вони були зосереджені на амінокислотах, що складають колаген, щоб швидко всмоктуватися і використовуватися. Остання особливість – це додаткові інгредієнти. Це також частина, де можна відчути, що внутрішній колаген Atomy дійсно добре виготовлений продукт, бо в дермі нашої шкіри приблизно дев'яносто відсотків колагену, що підтримує шкіру, і близько п'яти відсотків еластину, який надає еластичність. Цей еластин додано як додатковий інгредієнт. Крім того, гіалуронова кислота, яка підтримує вологу та з'єднує колаген і еластин, також додана як додатковий інгредієнт. Тому всі необхідні компоненти для дерми були включені. Крім того, вітамін С є дуже важливим для синтезу колагену. Цей вітамін С є кофактором, необхідним для того, щоб матеріали колагену добре з'єднувалися і формували колагенові пучки. Якщо вітаміну С недостатньо, то навіть якщо ви споживаєте колагенові продукти або білки, ефекту не буде. Більше того, цей вітамін С допомагає нейтралізувати активні форми кисню і сприяє відбілюванню, тому додавання вітаміну С як додаткового інгредієнта також є хорошим вибором. Отже, ми розглянули внутрішній колаген Atomy, який допомагає в догляді за шкірою від пошкоджень, викликаних ультрафіолетом. Підсумовуючи, інгредієнти внутрішнього колагену Atomy можуть допомогти підтримувати здоров'я шкіри від пошкоджень, викликаних ультрафіолетом, а також сприяти зволоженню шкіри, що підтверджується двома функціональними властивостями, а також покращенням дев'яти показників у клінічних випробуваннях в країні. І це продукт, що використовує низькомолекулярний молодий колаген, тому він добре всмоктується і має високу біологічну доступність. Він містить еластин і гіалуронову кислоту, які є в дермі, а також вітамін С, який необхідний для синтезу колагену і має антиоксидантні властивості. Внутрішній колаген Atomy насправді може бути корисним для всіх дорослих, які піддаються сонячному випромінюванню, чи не так, серед них особливо ті, у кого шкіра суха, або ті, хто багато проводить часу на вулиці, а також ті, хто зазвичай не займається активностями на свіжому повітрі, але під час відпустки багато перебуває на сонці, можуть отримати допомогу в догляді за шкірою завдяки цьому продукту. Що стосується застережень, то має необхідності використовувати це дітям, оскільки це смак персика. Людям з алергією на персики слід бути обережними. На цьому сьогоднішня лекція закінчується. Дякую.